На одній з футболок, яку я забрала за десять років відвідування геофізичних конференцій, зображений намадзу – гігантський міфічний сом, який у Японії, як вважалося, викликав землетруси, плаваючи під земною корою, згадує авторка статті. Ця істота є неофіційним талісманом сейсмології. До землетрусу Едо тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року в Японії рибалка зафіксував нетипову активність сомів у річці. У статті тисяча дев'ятсот тридцять третього року, опублікованій в Nature, двоє японських сейсмологів повідомили, що соми в закритих скляних камерах поводилися зі зростаючим занепокоєнням перед землетрусами. Явище, яке, як кажуть, передбачає їх з вісімдесятивідсотковою точністю. Чим ближче тварини знаходилися до епіцентру землетрусу, тим раніше їхня, на перший погляд, панічна поведінка могла надати попередження. І соми не єдині. Записи щодо